Добрий день, шановні колеги. Для мене великою честю є участь вже в традиційних, надзвичайно вагомих, надзвичайно інформативних і надзвичайно змістовних конференціях, які вже стали традиційними. І хотів би подякувати організаторам і ініціаторам цих конференцій, і, властиво, цієї конференції, яка сьогодні проходить. І в сьогоднішньому викладі, в сьогоднішньому виступі я хотів би зупинитися на проблематиці екстракорпоральної гіпертермії крові і, властиво, при лікуванні, при застосуванні її, при лікуванні такої патології, як ексудативні плеврити. Взагалі, якщо можна, пане професоре, наступний слайд. Взагалі, стосовно нагрівання крові, взагалі нагрівання тіла людини як такого з лікувальною метою, то це надзвичайно давній, надзвичайно, умовно кажучи, в лапках старий метод, і здавна люди грілися на вогнищі для того, щоб підвищити свої імунні властивості свого організму. І в англійському флоті знаємо, що підігрітий алкоголь вживали в залежності від ранга на флоті, то це був грог, чи це було вино і тому подібне. І ми знаємо, що і теж парення ніг в гарячій воді і інші засоби, які застосовувалися для того, щоб відігріти гарячий той же чай, щоб нагрітися. І люди здавна помітили, що підвищена температура сприяє лікуванню, сприяє оздоровленню. На сьогоднішній день ми можемо чітко говорити, що властиво не тільки зігрівання всього організму, але і конкретно нагрівання безпосередньо крові теж справляє позитивний лікувальний ефект. І це вже, скажімо, не є теоретичні розробки, це не є експериментальні розробки, а ми це говоримо на рівні існуючих протоколів лікування, на рівні затверджених існуючих протоколів лікування в Сполучених Штатах Америки, така організація, як Банк крові AABB, American Association of Bank of Blood і інші, Канадійська асоціація, Новозеландська асоціація. Тобто це вже є процедури нагрівання крові, включені в протоколи лікування, в реанімаційні протоколи лікування. Чітко вказана температура, до якої нагрівається кров, а саме до 38 градусів. І є вже достатньо багато публікацій, які підтверджують властиво лікувальний позитивний ефект. Я би хотів би зупинитися теж на протоколі, на військовому протоколі, діючому військовому протоколі, стандартах TCCC, натівських стандартах, і там теж чітко вказано, що пораненим на полі бою з великою крововтратою показано нагрівання крові, апаратне нагрівання крові до 38 градусів, тобто зігрівання поранених. То, що, скажімо, за стандартами, за марш-стандартами, коли є обгортання пораненого, це в обов'язковому порядку heating, зігрівання, згідно останньої букви H там є, то в даному випадку за стандартами і за натівськими протоколами TCCC в обов'язковому порядку рекомендується нагрівати, вводити пораненому нагріту кров, особливо при великих крововтратах. Було представлено достатньо велике дослідження, мультицентрове, я би навіть сказав, дослідження стосовно воєн в Афганістані і в Іраку, і де досліджувалися військовими американськими медиками нагрівання крові, яка вливається пораненим. І стосовно цього було підтверджено, що властиво введення в першу годину при великих крововтратах нагрітої крові і значно підвищується виживаємість поранених і констатується яскраво виражений лікувальний, властиво лікувальний ефект, і основне, збільшується практично більш ніж в два рази виживаємость пацієнтів, якщо їм пораненим з великою кровотратою протягом першої години переливається нагріта кров. Наступне, пане професоре, буду вам вдячний за наступний слайд. Згідно з американських стандартів, північноамериканських стандартів, австралійських стандартів, канадійських стандартів, північноафриканських стандартів, клінічними показами до переливання нагрітої крові на даний час є наступні. Це, по-перше, великий об'єм крововтрати, якщо є потреба реанімаційно переливати велику кількість крові, то, відповідно, при великій крововтраті бажано переливати нагріту і рекомендується згідно з стандартами переливати нагріту кров. Наступні обмінні переливання крові у новонароджених, наступні травматичні ситуації, де потрібні заходи загального зігрівання тіла, це я би на тому теж хотів би зупинитися, і це якось перекликається з натівськими стандартами TCCC. Якщо буде потреба, шановні колеги, всі ті ссылки буде представлено і буде згідно яких стандартів і ссылки на ці стандарти, на уніфіковані протоколи лікування буде надано. І також нагрівання крові показано як фаза зігрівання пацієнта під час хірургічних процедур із використанням кардіопульмонального шунтування. Наступне, будь ласка, шановний пане професоре. Враховуючи попередньо сказане, ми запропонували нагрівати кров, при цьому кров за замкнутим контуром, Я в подальшому більш детальніше зупинюся, але принцип такий, що кров береться з однієї кубітальної вени, забір крові пацієнта, подається на нагрівач крові, нагрівається до температури 38 градусів, і ця ж кров за замкнутим циклом, повторюся, подається в другу кубітальну вену. Принцип нагрівання крові відбувається наступним. При нагріванні крові спостерігається виділення інтерлейкінів, і властиво початковим механізмом є виділення інтерлейкіну 1, який є одним з активних прозапальних цитокінів. Цей, скажімо так, ініціативний інтерлейкін, інтерлейкін 1 продукує в подальшому каскад реакцій виділення інтерлейкін 3, інтерлейкін 4, 5, 6, 8, гамма-інтерферон і викликає хемотаксис макрофагів, нейтрофілів, сприяє їхній міграції через ендотелій судин у вогнище запалення, активує синтез цитокінів, простагландинів, колагену, білків гострої фази, С-реактивного білку у вогнищі запалення. Буду вдячний, пане професоре, за наступний слайд. Також інтерлейкін 1 є фактором активації росту і дозрівання Т і Б лімфоцитів, НК-клітин, фібробластів, клітин ендотелію. Він підвищує секрецію антитіл Б-лімфоцитами, стимулює кровотворення, виявляє радіопротекторну дію, має при деяких формах раку протипухлинну активність. Хоча ми пам'ятаємо, що, власне, інтерлейкін 1, так як було показано на попередній прозірці, він стимулює в тому числі в подальшому і виділення гамма-інтерферону безпосередньо протипухлинного фактору. Стимулює інтерлейкін 1 синтез гормонів гіпоталамусу, гіпофізу і тимусу. Наступний, будь ласка, слайд, пане професоре, буду вам вдячний.
Таким чином, ми запропонували і запатентували апарат для нагрівання крові. Хотів би наголосити, що на сьогоднішній день не просто багато, а дуже багато є апаратів для нагрівання крові. Їх дуже багато. В принципі, є два основних, є дві системи для нагрівання цієї крові, коли накручується магістраль над самим нагріваючим пристроєм, або вводиться всередину пакету, і пакет поміщується в таку як книжку, яка ззовні нагріває цю кров у флаконі, у пакеті. Діючий апарат екстракорпоральної гіпертермії крові складається з наступних принципових елементів. Це автоматичний термостат, це циліндричний нагрівальний прилад із спіралеподібними пазами, в яких вкладається поліхлорвінілова трубка. Всередині цієї трубки плине кров від пацієнта і нагріваючись при цьому до заданої температури. Є показчики <clears throat> нагрівання температури, і зверху прилад покривається зовнішнім термостійким циліндром. І на нагрівальний пристрій кров подається за допомогою роторної помпи і системи магістрали. На сьогоднішній день нами вже розробляється і на виході розробка апарату, де би в одному апараті не було би окремо нагрівального пристрою, окремо роликового насосу і, відповідно, флакону з антикоагулянтами, а це все міститься <clears throat> в одному компактному пристрої. Наступний, будь ласка, шановний пане професоре, слайд. <clears throat> Яким чином відбувається сама процедура екстракорпоральної гіпертермії крові? Пацієнт знаходиться в лежачому положенні на операційному столі, права і ліва руки на пласких підлокітниках. Перед проведенням процедури з антикоагулянтною метою пацієнту внутрішньовенно вводиться гепарин в дозі 200 одиниць на кілограм ваги. Як ми вже говорили, шановні колеги, забір крові проводиться з кубітальної вени з використанням вихідного катетера і в безпосередній близькості від цього катетера до магістралі з кров'ю пацієнта через трійник по магістралі подається розчин гепарину у дозуванні 50 на 75 одиниць на хвилину від флакону. Наступний слайд. Магістраль з гепаринізованою кров'ю пацієнта проходить через помпу ротор, в подальшому подається на нагрівальний циліндричний пристрій із спіралеподібними пазами. Потім необхідна температура вже задана в цих пазах. Пана професора, буду вдячний за наступний слайд. І потім нагріта кров через систему магістралі подається в іншу протилежну кубітальну вену пацієнта. Якщо на правій руці забір, то на лівій руці подається нагріта кров. Процедуру проводять від 30 до 45 хвилин, до 60 хвилин, в залежності від нозологічних форм. Температура на нагрівальному циліндричному пристрої встановлюється в межах від 38 до 39,5 градусів, але оскільки в протоколах, в затверджених протоколах лікування чітко є офіційне нагрівання крові 38 градусів, ми чітко притримуємося цієї температури 38 градусів, щоб, так би мовити, ми не відступали від протокольних показників нагрівання крові. Хотів би буквально декілька речень сказати стосовно властивого нагрівання крові, екстракорпоральної гіпертермії крові. Ефект є дуже хороший, дуже добрий і немає, скажімо так, не констатоване виділення шкідливих речовин. Тому що якщо ми говоримо стосовно гіпотермії, низьких температур, то є теоретичні розробки, що при низьких температурах, при охолодженні крові виділяється брадикінін, який може мати відповідно негативні впливи на організм людини. При високих температурах не констатовано виділення властиво, ну, мається 38 градусів, не констатовано виділення шкідливих речовин. Білки при цій температурі, білки теплового шоку не виділяються або не в такій кількості, які би впливали суттєво на розвиток будь-яких ускладнень. І хотів би наголосити на тому, що достатньо є багато на сьогоднішній день досліджень стосовно нагрівання властиво крові. І ще раз повторюся, нагрівання включено в провідних країнах, в індустріальних країнах провідних як лікувальний метод. Наступне, шановний пане професоре, хотів би наголосити, що шановний пан професор Валентин Шаповалов є співавтором цієї статті, і стосовно цього методу вже підготовлений разом з шановним паном професором Валентином Шаповаловим, властиво ним розроблено всі юридичні аспекти і в даному випадку застосування екстракорпоральної гіпертермії крові, що є надзвичайно важливим, але оці от методи є універсальні. Він проробив величезний об'єм, скажімо, інформаційних матеріалів, наказів, і чітко розписано покроково, що треба робити, як робити при застосуванні цього методу в офіційному лікувальному аспекті. На сьогоднішній день отримано 5 патентів стосовно лікування екстракорпоральної гіпертермії крові. Це спосіб лікування екстракорпоральної гіпертермії крові при лікуванні ексудативних плевритів неспецифічного генезу, спосіб лікування емпієми плеври з проведенням екстракорпоральної гіпертермії крові. Емпієму плеври можна розглядати як, скажімо так, як підвид ексудативного плевриту або як гнійний ексудативний плеврит. Наступне спосіб комплексного лікування онкопатології легень, ускладненої запальними процесами, спосіб екстракорпоральної гіпертермії крові при лікуванні ексудативних плевритів туберкульозного генезу і запатентований апарат екстракорпоральної гіпертермії крові. Шановний пане професоре, буду вам вдячний за наступний слайд. Ці 5 патентів представлені на даній прозірці, шановні колеги, і Ми в даному викладі хотіли би доповісти про результати застосування екстракорпоральної гіпертермії крові при ексудативних плевритах. Буду вдячний за наступний слайд. У дослідженні взяли участь 50 пацієнтів, яким в комплексному лікуванні застосовано екстракорпоральну гіпертермію крові, 24 пацієнта з емпіємою плеври і 26 пацієнтів із ексудативним плевритом неспецифічного генезу. Наступний, будь ласка, слайд, шановний пане професоре. 26 пацієнтів з ексудативним плевритом, яким в комплексному лікуванні було застосовано екстракорпоральну гіпертермію крові. Контрольну групу склали 15 осіб з ексудативним плевритом, яким не застосовували екстракорпоральну гіпертермію крові. Пацієнти скаржилися на задишку, слабкість. У 6 пацієнтів констатований ексудативний плеврит тотальний, який супроводжувався значною задишкою, ознаками дихальної недостатності. Підвищення температури тіла у пацієнтів спостерігалося від субфебрильних показників до 38,5. Зрозуміло, це ми говоримо про ексудативні плеврити, не про емпієми. При емпіємах плеври гектична температура спостерігається, як правило, і високі цифри підвищеної температури тіла. Наступний, будь ласка, слайд, шановний пане професоре. При лабораторному обстеженні констатовано наявність лейкоцитозу у пацієнтів першої та контрольної груп, відповідно 10,5 плюс-мінус 2,3 і 10,3 плюс-мінус 2,9. Зсув лейкоцитарної формули вліво. Також проводили тест відновлення нітросинього тетразолію, і цей тест свідчить про функціональну активність лейкоцитів. У пацієнтів першої контрольної групи тест відновлення нітросинього тетразолія був знижений, відповідно 4,2 плюс-мінус 0,71 і 3,98 плюс-мінус 0,67 при нормі 7-9%. Буду вдячний за наступний слайд. У пацієнтів першої групи після проведення комплексного лікування з використанням екстракорпоральної гіпертермії крові вже на сьомий день суб'єктивно відзначалося значне покращення загального стану.
Значно зменшувалася інтенсивність задишки, нормалізовувалася температура тіла, зникало відчуття загальної слабкості. У пацієнтів контрольної групи суб'єктивно на сьомий день не спостерігалося покращення загального стану, інтенсивність задишки знижувалася незначно, підвищення температури тіла знижувалося незначно. Наступний слайд, будь ласка. Рівень лейкоцитозу крові у пацієнтів першої групи достовірно знизився до показників норми 6,2 плюс-мінус 1,7, у пацієнтів контрольної групи практично без змін 9,4 плюс-мінус 1,8. Відзначено достовірне підвищення нітросинього тетразолію тесту у пацієнтів першої групи і недостовірні зміни нітросинього тетразолію тесту у пацієнтів контрольної групи. Середній ліжкодень пацієнтів першої групи складав 18 плюс-мінус 4 дня, і у пацієнтів контрольної групи практично не... Наступний слайд, будь ласка. Наступний слайд, будь ласка. Що можна наступний слайд? Таким чином, шановні колеги, можна констатувати, що використання методу екстракорпоральної гіпертермії крові у пацієнтів з ексудативним плевритом має абсолютно позитивний лікувальний ефект, який констатується зменшенням тривалості курсу лікування, зниженням лейкоцитозу, сама ефективність лікування є набагато позитивніший клінічний ефект у пацієнтів, яким використовували екстракорпоральну гіпертермію крові. І це ще раз підтверджує, що метод є ефективним, який добре переноситься пацієнтами, не має серйозних побічних ускладнень, і цей метод ми рекомендуємо, в тому числі в даному конкретному випадку відносно до даної презентації рекомендуємо до застосування у пацієнтів з ексудативним плевритом. Я дякую за увагу, шановні колеги, бажаю здоров'я і всього найкращого всім учасникам конференції.